Виконуємо номер тисяча п'ятсот сім із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. На малюнку сімдесят чотири М К П Н прямокутник М К П Н. Випиши всі пари перпендикулярних прямих. Прямі, які перетинаються під прямим кутом, називають перпендикулярними прямими. Раз фігура М К П Н прямокутник, то в нього всі кути по дев'яносто градусів. Виписуємо наші перпендикулярні прямі. К П перпендикулярно до К М, К П до К М. Далі ця ж пряма К П буде перпендикулярна до прямої П Н, К П, П Н. Далі беремо пряму М Н. М Н буде перпендикулярна до прямої М К. І М Н буде перпендикулярна до прямої Н П. Ми виписали всі пари перпендикулярних прямих. Номер тисяча п'ятсот сім виконано.